Ось мені подарували такий календар. Кажуть, що він вічний, вічний. Ну, зараз ми це перевіримо. Так, сьогодні в нас понеділок. Понеділок, двадцять сьоме. Так, ось він, понеділок, двадцять сьоме. Вівторок буде двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, п'ятниця, тридцять перше. Значить, тридцять перше, перше лютого буде у суботу. Шукаємо субота перше. Знаходимо субота перше. Значить, субота в нас перше, неділя друге, понеділок третє. Звіряємося. Лютий, субота перше. Ну, все так, неділя друге, неділя друге, понеділок третє, четверте, п'яте, все співпадає. Ну, давайте перевіримо далі. Якийсь візьмемо місяць подалі. Ну, ну що тут? Ну, ну квітень давайте. Квітень давайте візьмемо. Квітень у нас понеділок буде сьоме. Понеділок буде... Ні, ну якийсь, ну середа, середа друге буде. Середа друге. От ставимо середа, середа друге, бачите? Середа друге, потім четвер третє, п'ятниця четверте, субота п'яте, неділя шосте. Дивимося тут, квітень. Середа друге, четвер третє, п'ятниця четверте, п'яте, шосте, все правильно. Ну, ще якийсь там от, я знаю, ну, ну жовтень давайте візьмемо. Жовтень у нас середа буде першого. Середа першого. От, виставили середа першу, четвер друге, п'ятниця третє, субота четверте, неділя п'яте. Дивимося. Ну, все таки є. Середа перша, четвер друге, п'ятниця третє, ну і так далі. Ну, це двадцять п'ятий рік. Як буде в наступні роки, доживемо, побачимо. До речі, принагідно хочу вам порекомендувати ще й оцю книженцю. Бачите, двадцять п'ять років П Ф Л, Професійна футбольна ліга України. О, тут про всі команди, всі тренери, прекрасно ілюстрована. Так що, якщо вам попадеться, якщо вам попадеться, не упустіть. Ну, а поки що живемо за календарем. Будемо за цим календарем рахувати і наші дні до перемоги. Слава Україні! Смерть ворогам!